Моє творче життя починалося ще з дитячого садку. Вже в дитячому садку я вже там приймав участь, там співав. От, пізніше в школу пішов, також був активним учасником художньої самодіяльності, був солістом Добромильської середньої школи, солістом хору, в музичну школу ходив, займався по класу скрипка, додатковий інструмент акордеон. Ці мої здібності творчі, мабуть, від того, що я ріс людей, які також мали такі от здібності музичні. Я поступав в Данькевича, наше училище в Одесі. Зі мною займалися з Тарутина учні, які були звідси. Ми були колегами, познайомилися. І якось так склалося, що вони мене запросили сюди в гості. Тут познайомився з дівчиною, і пізніше от тут моя доля подальша була. Я почав працювати в будинку культури. Я був методист по естраді, естрадний напрям. От. У мене були організований ансамбль естрадний. А пізніше пройшла ще одна зміна, така в моєму цьому направленні. Працювали в школі, там був викладач музики співів. У мене хор в школі був трьохголосний. Діти в такій простій школі співали трьохголоссям. До мене його не було в Тарутинській школі, і після мене вже його не було, як я пішов. Пізніше я перейшов в профтехучилище. Там і в мене і хор був, я організував з груп. Я пройшовся по цим групам, я тих дітей всіх прослухав. Вибрав собі дітей, у мене там хор був великий, 50 учнів у мене було в хорі. І я там навіть в такому технічному училищі я зробив хор, що вони в мене співали трьохголосся було. У 9-му році приходять до мене викладачі з музичної школи, до себе звуть, говорять, так і так, давайте ви будете в школу прийдете, будете директором музичної школи. Ну, спочатку трошки важко було адаптуватися, скажімо так, і працювати, от, і вести викладацьку діяльність, і бути тим керівником. Я зробив тут, організував інструментальний ансамбль «Камертон». І, значить, з 15-го, по-моєму, року, десь років 5 підряд, десь, можна сказати так, років 5, ми лауреати між різноманітних конкурсів. До творіння Якийсь там інструментовок до музики. Це вже почало складатися, коли я працював у цьому будинку піонерів. Не тільки ми там слухали якісь твори, і там їх копірували, там слухати записи, а вже щось трошки таке зробити якусь свою таку композицію. Отаке щось то гралося, такі якісь темки свої були. От. Але це було так якось поверхностно, тому що не було досвіду. А от коли вже я почав працювати в музичній школі, творчість композиторська вже от в цей час якраз почала проявитись, коли от саме коли я тут в Каметоні написав весняний вальс, от, довгоочікувані канікули, Прагну до волі, тому що в мене якось, може, воно відчутно ще від моєї життєвої таких пройденого, що я завжди, неважно, що в мене складалося, як я завжди з чимось боровся, до чогось йшов. От я хотів йти до тої волі, і я і далі хочу йти до неї. І от у нас є цей рояль. Ну, якось так я притягнувся до цього інструменту, вільна хвилина є. Так я зразу сюди. Мене хтось питав, хто твій такий самий кращий друг. А я так говорю, музика. <laughs>